Не приймай пустих чуток. Не погоджуйся з нечестивим стати нечесним свідком. Не будеш з більшістю учасником зла. Не пристанеш до натовпу, схиляючись за більшістю, аби викривити правосуддя. І не виявлятимеш бідному несправедливу милість на суді. Якщо зустрінеш вола чи осла свого ворога, які заблукали, то приведеш назад і повернеш йому. Якщо ж побачиш осла свого ворога, який упав під своєю ношею, не пройдеш повз нього, але разом з ним підведеш його. Для бідного не викривлятимеш вироку на його суді. Будеш уникати всякої несправедливої справи. Не вб'єш невинного чи праведного і не виправдаєш несправедливого через хабар. Тож не братимеш хабарів, оскільки дари засліплюють очі видющих і спотворюють правдиві свідчення. І не пригноблюйте чужинця, адже ви знаєте душу чужинця, бо ж ви самі були переселенцями в єгипетській землі. Шість років будеш сіяти на своїй землі і збиратимеш її врожай, а на сьомий зробиш перерву і залишиш її. І їстимуть убогі з твого народу, а те, що останеться, з'їдять дикі звірі. Так само зробиш зі своїм виноградником і зі своїм оливковим садом. Шість днів робитимеш свої діла. Сьомого ж дня будеш відпочивати, щоб відпочив і твій віл, і твій осел, і щоб відпочив син твоєї рабині та чужинець. Будете дотримуватися всього, що я вам сказав, і не згадуватимете імен інших богів, ніхто не почує його з ваших уст. Тричі на рік святкуватимете мені. Будете дотримуватися свята опрісноків. Сім днів будете споживати опрісноки, як заповів я тобі, під час місяця нових колосків. Адже тоді ти вийшов з Єгипту. Не з'явишся переді мною з порожніми руками. І відзначатимеш свято жнив, перших плодів своєї праці, з того, що ти посієш на своєму полі, і свято завершення збирання плодів своєї праці зі свого поля наприкінці року. Тричі на рік нехай з'явиться кожний чоловік з твого роду перед твоїм Господом Богом. Отже, коли вижену народи сперед твого обличчя і поширю твої кордони, то не приноситимеш крові моєї жертви на квашеному і не лежатиме жир з мого свята до ранку. Найкраще з перших плодів твоєї землі принесеш додому Господа, свого Бога. Не варитимеш ягняти в молоці його матері. Ось я посилаю мого ангела перед твоїм обличчям, щоб він охороняв тебе в дорозі, щоб привів тебе в ту землю, яку я приготував для тебе. Пильнуй за собою, слухайся його і не виявлятимеш непослуху йому, адже він не відступить від тебе, тому що моє ім'я є на ньому.
Якщо уважно прислухатимешся до мого голосу і робитимеш усе, що лише скажу тобі, то я буду ворогом твоїх ворогів і буду супротивником твоїх супротивників. Оскільки мій ангел, твій провідник, піде і заведе тебе до аморейця, хета, ферезейця, ханаанця, гергесейця, евейця і євусейця, я знищу їх. Не поклонятимешся їхнім богам і не служитимеш їм. Не чинитимеш за їхніми ділами, але неодмінно повалиш і вщент порозбиваєш їхні стовпи. Ти будеш служити Господу, твоєму Богові, і я поблагословлю твій хліб, твоє вино та твою воду, і відверну від вас хворобу. Не буде бездітного і безплідної на твоїй землі, а число твоїх днів зроблю повним. Я пошлю страх, як твого провідника, і приведу в замішання всі ті народи, до яких ти ввійдеш, і зроблю всіх твоїх ворогів утікачами, і пошлю шершнів перед тобою, і вони проженуть від тебе аморейців, евейців, ханаанців і хетів. Не виганятиму їх за один рік, щоб земля не стала пусткою, і щоб не стали численними супроти тебе земні звірі. Поволі, поступово виганятиму їх сперед тебе, доки не станеш численним і не успадкуєш землю. Я встановлю твої кордони від Червоного моря і аж до Филистимського моря, і від пустелі аж до великої ріки Євфрат. І віддам у ваші руки тих, хто заселяє цю землю. Я прожену їх сперед тебе. Не укладатимеш з ними угоди, а з їхніми богами завіту. Тож не житимуть вони на твоїй землі, щоб не довели тебе до гріха проти мене. Бо якщо служитимеш їхнім богам, вони будуть тобі пасткою.